Так, всім привіт в новому дні. У нас сонячно вже, дощу нема. Значить, рубрика по будинку і питання залишається відкритим. Значить, танці на будинок і куди йти, як вирішити проблему, вже були. Я думаю, ще будуть такі танці. Хочу показати перший будинок. Знаєте, не хочу сміятися, а просто якби відкрити ці двері і записати, що там розгляд будинків. Перший розглянуто, чим не підійшов. Але я вам ще щось розкажу про цей будинок. Він трохи незвичайний. Цьому будинку років сто, а Друга світова закінчилася вісімдесят років тому, а скільки вона длилася, а в якому році вона почалася з Європи. А, і от сто років тому отут будинки вони так не будували. Італійці були ж якби залежні від німців. Як залежні? Що німці мали право забирати хлопців, мужиків на війну. Вдівали їх в солдатів і забирали на війну. Їздили своїми бусиками, їздили б не бусиками, а машинами, може, якими там, фургончиками, мотоциклами. І вони собирали мужиків, кого поймали, того забирали. Хто не хотів іти на війну, їх сажали в газову камеру. У нас в комуні висить дошка, на якій виписано всі імена, які були пропавші. Пропавші, хто не повернувся після того, як їх загребли німці. І за рахунок цього італійці будували будинки внизу, прямо біля загор... ну, внизу, якби в ямах, щоб їх не було видно. Тому що от е, Франкового діда, де ми зараз в будинку живемо, то його забрали на війну хлопцем іще. Він сім років у Словенії був. Боюся дуже змій, тому що вони не тікають, а сидять собі на місці і дивляться. Не дай Бог наступити. Показую будинок. Оце якби передня частина, а там ззаді добудовано, то там кімнатка була. Я всередину туди заглядала. І от мені здається, що це німці тут побудували цей будинок, тому що оце ще й дорога, вона з'єднує одну комуну з іншою комуною. Ну, якби один районний центр з іншим районним центром. А, і по цій дорозі ми вже не їздимо, є автострада побудована. Так подивіться, ця дорога, яка шикарна.
О, тут хтось ходив, щось шукав. О, або вже викидав. Хтось щось викинув, вже приніс. Тому що я там лазила, там не було. Там всередині є е, піч, сто відсотків е, пекли хліб. Боюся, знову ж таки, щоб змія ніде не вилізла. Але я вже так поговорила, що це є. А криша там падає, всередину не буду заходити. Камін там є і піч. сто відсотків вони там собі хліб пекли. А, це колюче таке. Боже, шикарна кришка. Понимаєте, на якусь каструлю. Але я так боюсь такі речі брати вже. Починаю вірити, що десь щось пороблено. А. Тут якийсь мусор. Оце цього синього тут не було. Але щоб наркомани були, отам біля вікна внизу дирка, то там піч, да, отак, зараз з вулиці покажу, вони на вулицю е, будували. Тож можна було всередині побудувати, да й обігрівати. Отам комната туди всередині, а сюди заганявся якийсь транспортний засіб. А оце камін. Да, отам оце дирка, палиться костер, вішається каган, казанок і вариться їжа. Віконечко. Ще й дивіться, яка побілка. Я ж кажу, тут, ну господі, скільки років вже нікого не було. І жовте там, і ще й потім голубим білилося, що італійцям це не притаманне. В них ото все таке сіре було й не побіляне. Ой, що це за железна штука? Прикольна штука, це, кстати, для вазонника. Воно ще одна лежить, ну мені така не треба. А це таке можна, дивіться, прикольно. Так що перший будинок подивилася, значить нам він не підходить, тому що якщо сюди вкладати гроші, то це треба повністю його руйнувати, робити проект. Нам таке не підходить. Так, кришка мені теж не треба, в мене нема такої великої каструлі. А цю штуку зараз піду пройдуся, буду йти назад, заберу. Так, все. Перший будинок пішов. А то що ж це таке? Так, я надіюсь, його тут ніхто не забере. <laughs> Бачите, що, що з вами знайшла? Так що така добротний будинок був. Так він іще із цих, він ще й не з камнів, а із таких шлакоблоків, да, наче цікаві. Що те, що для італійців вони з каменю будували. Це ж тут можна було повісити дошку і написати, жили німці. Отам от, під тими кущами е, частина печі виходить. Ну, це вони так будували, взагалі італійці так будували.
Нерозумно. Так що таке? Так що така участь. І коли закінчилася війна в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, хто вижив з італійців, повернулися додому, сформували сім'ї, народили дітей. І через десять років піднялися і вже будиночки хороші почали будувати в два поверха, землю скуплювати. І, і в них вже з'явилися, я думаю, і... Ні, туалети в будинках з'явилися п'ятдесят років тому. Десь так. Може, трошки раніше. Моя свекруха як заміж вийшла, в неї все було, казала, в мене був найкращий будинок на селі. А потім мені не повезло, бо я народила глухоніму дівчинку першу. Ну, звичайно, що ти хотіла від двоюродного брата народити? Так, в мене свекр і свекруха двоюродні. Якось так. Так, що нам треба заговорити? Будинок, щоб далі пішов рух. Тому що я вже зі своїм кренделем не знаю, що з ним робити. Всім добра! Дякую за те, що мене дивитесь і підтримуєте.